Ось ці от всі зараз перемовини є для себе особисто, та, це моя суб'єктивна думка, виділяю основні три пункти. Це те, чого вимагала Росія, на чому вона наполягала, це вибори, про які вона дуже кричала. І ми сказали, окей, давайте вибори. І зараз Росія почала відповзати в бік і маніпулювати. Це питання території піднімається, дуже важливо. Ну і, звичайно, питання санкцій, активів. І от, власне, про це я хочу зараз поговорити і долучимо зараз ще одного гостя. Використання заморожених російських активів змінить баланс сил у війні. Про це пише видання «Таймс». Зокрема, їх використання дозволило б Україні та європейським союзникам протистояти Кремлю, не спираючись на американську підтримку. По-друге, це продемонструвало рішучість Європи. А оскільки Росія розуміє мову сили та серйозні переговори стали би тоді можливими. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, політичний оглядач, разом з нами на зв'язку. Пане Геннадію, я вас вітаю. От, власне, хочу проговорити про ось ці заморожені активи, тому що багато про них говориться, багато дискусій.
Вітаю вас.
Президент, чи прем'єр, перепрошую, Бельгії каже, що він боїться, тому що треба, щоб інші країни Євросоюзу також прогарантували, що з нього потім не буде вимагати Росія. Як ви дивитесь на це питання? Невже немає справді шляху, чи немає сміливості, Чи, чи юридичного шляху? Чого не вистачає Європі, щоб справді ось ці заморожені російські активи передати Україні і дозволити Україні на них оборонятися?
Ну, приблизно всього не, не вистачає, тому що тут не можна не погодитися з бельгійським прем'єр-міністром в контексті того, що це крок безпрецедентний.
Угу.
Війн було багато, арештів активів було багато, але конфіскації не було ніколи. І у цьому зв'язку, власне, Бельгія виходить із чого? Що дійсно всі ризики у випадку ухвалення цього рішення, вони покладаються на їх депозитарій Євроклір. Це величезна фінансова установа, вона оперує коштами понад сорок трильйонів доларів, просто щоб ми розуміли масштаб. І вона є приватною. І якщо, наприклад, навіть не говорячи про майбутні претензії, суди, що сумнівно в сьогоднішніх реаліях, але цього не можна виключати, навіть якщо просто Російська Федерація візьме, а вони готують вже ґрунт під це рішеннями російських судів, і візьме активи, які, якими оперує Євроклір в Російській Федерації, які там є на сьогодні, невідомо достеменно в якій цифрі, але вони існують, навіть якщо це мільярд чи десять мільярдів доларів, це також немало. І конфіскують те, що належить приватним бельгійським особам, або, відповідно, знаходиться в їх управлінні, це означатиме, що Україна отримає кошти, це для нас чудово, але для Бельгії це буде чистий мінус, який не буде ні, ні, ніким компенсований.
Угу.
Плюс відповідні ризики на майбутнє з точки зору, там перший ризик вони зняли, власне, минулого тижня з приводу непродовження санкцій, тому що кожні півроку міг встати пан Орбан або Фіцо, або хтось інший, наприклад, з Чехії, і, відповідно, знищити, по суті, в угоду Трампу, наприклад, весь санкційний механізм. От сьогодні цей ризик усунули. Але друге питання, яке ставила Бельгія з приводу розподілу, власне, відповідальності на майбутнє, сьогодні ще не знайшло свого вирішення.
Угу.
І багато хто, тобто, ну, пані, пані Урсула фон дер Ляєн, вона зробила таку шахматку, хто скільки на себе має взяти, там Німеччина п'ятдесят плюс мільярдів доларів, там Іспанія навіть десь там під п'ятнадцять. І е, хоча це, власне, страховка така віртуальна, вона не потребує виділення бюджетних коштів тут і зараз, але ми розуміємо, що всі країни Європейського Союзу, які є електоральними демократіями, е, власне, їх уряди, вони не сильно дуже хочуть того, щоб завтра на шпальтах опозиційних видань вийшло, що там Іспанія там п'ятнадцять мільярдів доларів чи євро віддала на користь Україні. Це буде негативно з точки зору, відповідно, рейтингів і багато чого іще, і тому таких рішень прагнуть уникнути.
Угу. Пане Геннадію, а можете мені е, пояснити, ось, е, можливо, знаєте, тут пояснити і як кандидат юридичних наук, і як просто громадянин України, тому що от у мене таке, знаєте, мені видається звичайне людське питання. А багато хто із європейців, так, і із європейських можновладців каже, ми, ну в тому числі прем'єр-міністр Бельгії каже, ми не можемо віддавати ці заморожені активи, тому що якщо так станеться, то тоді не буде довіри до банків Європейського Союзу. Але якщо Росія не зупиниться на, на Україні, а вона не зупиниться, то і банків Європейського Союзу просто не буде. Європейського Союзу не буде. Він також буде або зруйнований, або частково окупований. От е, цей аргумент ніяк, або ось такий факт ніяк не розглядається. Тобто Європа настільки впевнена, що все буде окей, і е, Росію можна у цього о, паперового, хай нехай паперового, але тигра можна буде м, заспокоїти?
Ну, ваша логіка з точки зору е, нас, як громадян України, абсолютно зрозуміла. Ми відчуваємо на собі безпосередньо воєнну агресію Російської Федерації, але вона відносно бельгійців і всіх інших, навіть поляків, і навіть балтів, вона працює лише в тому випадку, якщо політики справді вірять, що Російська Федерація хоче нападати на них. Я, чесно, не певен, що, що вони справді щиро вірять в це, тому що якщо б це було так, от ми не зможемо пояснити ту обставину, що на піку, власне, зокрема, українських контрнаступів в двадцять третьому році, чому не була конфіскація проведена тоді? Чому зброя обмеженим чином постачалася і, ну, дуже не на сто відсотків, так давайте скажемо м'яко, навіть з боку наших європейських партнерів. Ті ж поляки віддавали лише радянську техніку, як правило, в перші особливо місяці і в перший рік війни, ну і так далі. Можна по всім країнам пройтись, згадати, з якою боллю нам віддавали леопарди, пану Мерцу згадати слово «Таурус», ну і багато чого іще ретроспективно проаналізувати. От країни, які реально відчувають екзистенційну загрозу, вони, безумовно, так себе не поводять.
Угу.
І нам це не зрозуміло, тому що ми знаходимося вже в межах реалізації цих екзистенційних ризиків. Тому, коли говорять про, власне, те, що треба швидко щось робити, тому що на нас нападуть, я не певен, що більшість із таких спікерів говорять щиро.
Угу. Пане Геннадію, дуже дякую вам. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, політичний оглядач, був разом із нами на зв'язку. Пане Богдане, у мене до вас те саме питання. Ну ось, якщо вони говорять, що це буде некрасиво репутаційно, якщо хтось забере, а, ну і не буде довіри тоді до банків Європейського Союзу, чому мало хто говорить про те, що Європейського Союзу може просто не стати в той, в той час, коли Росія над цим працює? Вона працює е, на це не лише та, своїми консервами, які знаходяться в Євросоюзі, не, не Орбаном єдиним, як ви кажете, вона вже руками Сполучених Штатів розділяє Європу.
Тут є велика проблема. Колега підсвітив одну з причин, чому ті ж єврокліри бояться конфіскувати активи.
Угу.
Є ще інша. З тих сорока трильйонів, які я описав колега, зараз не включені, там же є не тільки російські гроші, там активи в Центробанку Російської Федерації, ну двісті мільйонів, окей, плюс-мінус. Ще там є китайські гроші, гроші різних корупціонерів, диктаторів, от фашистів всіх просто гатунків. І якщо у одного з них віджати гроші, всі інші зрозуміють, а якщо ми тут геноцид в сусідній країні завтра захочемо, а у нас там активи лежать, у нас же їх заберуть і вони все виведуть. А це такі капіталовтрати для Європейського Союзу, тобто тому вони бояться, це причина, чому бояться.
Угу.
А чому вони не бояться Російської Федерації, яка їх завтра захопить? Ну, це питання дуже комплексне. І перше, так, це суспільна думка. А важче довести, що Росія – це загроза, ніж втрати грошей. Тобто суспільство боїться, що якщо вони зараз віддадуть гроші, вони тут загниють, і тоді все, закінчиться ця утопія.
Угу.
А чи нападе Росія? Росія далеко, між Росією і нами є ще Україна, Україна ще можна, може повоювати, та щось придумають, розберуться. Тобто така позиція суспільної думки у більшості, на жаль, європейських країн, і це показує чітко соціологія. Але ще є політичний фактор, який не можна відкидати. Всі європейські лідери розуміють, що вони то воювати не можуть. Ну, тобто те, що ми обговорювали до цього. Ніким і нічим. І вони розуміють, що зараз їм би просто дотягти до кінця своїх каденцій, піти на пенсію, читати лекції в Єль, а хай наступники вирішують ці великі проблеми. І це велика криза в Євросоюзі саме через це, тобто політичне відтермінування важких рішень.
Угу.
І третє – лобізм. Євроклір, який холдер сорок трильйонів доларів, ми ж розуміємо, скільки грошей там вкладається в лобізм. Вони прем'єра Бельгії, для них купити це ось так. Ну, тобто я не констатую це як факт, але це припущення, що велику кількість політиків вони можуть банально скупити.
Угу.
Ну і нагадаю, що росіяни ж теж в цю гру грають. І вони скупили дуже багато політиків. І зараз навіть вісім країн Європейського Союзу продовжують купувати російські енергоносії, не дивлячись на всі санкції, на все ось це, продовжують торгувати, купувати і так далі.
Угу.
І багато навіть не консерв, а просто політиків, які діють в своїх прагматично-політичних інтересах, думають, що повернення дешевого російського газу і концепція мир через економіку, яку будувала та ж Меркель, Берлусконі, Саркозі, от те, що вони будували, що воно працюватиме. Воно вже провалилося, але ось ці консерви думають, що так і спрацює. Тому причин дуже багато, і проблема велика, і, на жаль, зараз, за моїми суб'єктивними оцінками, та сама перманентна заморозка заморожених російських активів, тобто без відтермінувань, без нічого, це шлях до того, щоб засек'юрити собі компенсації за кредити формату E R A Loans, які країни джі сім виділили Україні п'ятдесят мільярдів доларів.
Угу. Так.